ВОЛОДИМИР ВЯЩЕНКО, ведучий головної інформаційної програми області.
Відповідальна дуже місія і відповідальна посада. До тебе приходять перші люди області, іноді не тільки області, і України, тобто люди, з якими потрібно вести серйозні розмови на серйозні теми.
Не менш відповідально займати престижну посаду в одному з найуспішніших освітніх закладів області.
На мою думку, суттєво відрізняється від інших навчальних закладів міста Кіровограда. Педагогічний ліцей – це заклад нового типу, який єдиний в області Кіровоградській, інтегрований в систему вищого навчального закладу.
Саме ось управління навчальним закладом цю магістратуру закінчив Володя, він є магістром з управління. І тому сьогодні він займає достойно те місце, яке він займає у нашому педагогічному ліцеї.
Якраз Володимир Ігорович, він поєднав в собі і дуже високий рівень теоретичних знань, і професіоналізм психолога, бо це його фахова освіта, і ділові якості адміністратора, бо це теж його друга освіта. І якраз поєднання цих всіх якостей дає можливість йому працювати на високому рівні.
З Володимиром Ігоровичем дуже легко працювати в колективі, тому що він завжди своїм позитивом заряджає всіх колег.
Отримати таку високу оцінку колег дуже просто, вважає Володимир. Чим би ти не займався, результат повинен бути максимально близький до ідеалу. Будь то зачіска чи масштабний проект.
Я дуже відповідально ставлюся до всіх завдань, які на мене покладають.
Тож за легкою посмішкою успішного молодого вчителя і телеведучого стоїть щоденна кропітка робота, перш за все над собою. Чим би Володимир не займався, його відзначає ґрунтовний та відповідальний підхід до справи. Нещодавно він, як телеведучий каналу «Кіровоград», навіть заспівав. Музичне відео з його участю знімали в рамках новорічних вогників каналу.
Ярко-желтые очки, два сердечка на брелке, развеселые зрачки, твое имя на руке.
Перші вокальні спроби на сцені Володимир зробив, ще навчаючись в університеті. Та займатися будь-чим без належних знань не в його правилах. У 20 років Володимир став учнем музичної школи на рівні з школярами.
І я пішов в музичну школу, сказав, що я хочу займатися вокалом, будь ласка, навчіть, розкажіть. До цього поставилися дуже класно. Тобто педагоги, керівництво музичної школи сказали, що без проблем у нас можна навіть до 90 років ходити.
Так само Володимир зайнявся самоосвітою, коли, пройшовши кастинг та стажування, його запросили бути ведучим найрейтинговішого інформаційного відеоресурсу області.
Я до цього дуже вимогливий. Я ставлю собі планку і завжди намагаюся її досягати. Тобто займаюся самоосвітою щодо цього, читаю літературу, а також намагаюся ось просто вімкнути телевізор, будь-який канал, де йдуть новини, і дивитися, як ведуть себе диктори в кадрі. Намагаюся вдосконалювати свою українську мову, тому що розумію, що тут право на помилку воно в принципі є, але краще, якби цих помилок не було, принаймні з досвідом і з роками їх потрібно, щоб становилося якомога менше. Добрий вечір. Новини день за днем до вашої уваги. Мене звати Володимир Вященко. Сьогодні будемо говорити про таке.
Володимир – випускник факультету педагогіки та психології. Отримав червоний диплом соціального педагога за спеціальністю практичний психолог. Крім того, на п'ятому курсі він закінчив магістратуру за спеціальністю керівник навчальних закладів.
Тобто зараз я працюю на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи і займаюся і тим, що частково займається і соціальний педагог, і практичний психолог, і ось безпосередньо управлінець, тобто керівник навчальним закладом.
Вступаючи до університету, Володимир мав чітку мету – ґрунтовна освіта. Він не дозволяв собі відволікатися від навчання. Яскравого юнака помітила Тетяна Анатоліївна Шарапова, що відповідала за виховну роботу на факультеті.
Спочатку вона в мене вмовляла, тому що не дуже хотів, якось я зосередився на навчанні, думаю, ну, це ж студент, це ж треба навчатися, здобувати вищу освіту, а вона мені привідкрила завісу в культурне життя факультету. І від того моменту, як вона привідкрила цю завісу, <laughs> до завершення мого п'ятого курсу, а потім магістратури, ця завіса жодного разу не закривалася.
Яскраві шоу-програми, благодійні концерти. Володимир – їх помітний учасник. Грамотний конферанс, режисура будь-яких офіційних заходів університету. Тут теж можна покластися на нього. До того ж, студент Володимир Вященко має іще одну перевагу – він добре навчається.
Володя – це просто якби і гордість факультету, і візитка нашого факультету.
Я вам скажу чесно, що можна отримати ґрунтовні знання, можна отримати повноцінне, яскраве, бурхливе студентське життя, і по завершенню 5 років навчання в університеті ти так озирнешся і подивишся, я розумію, що це було недаремно.
Його вважають одним з найуспішніших студентів факультету. Втім, Володимир говорить, що прожити ці роки можна було б і краще.
Якщо б мені доля дала другий шанс, я обов'язково вступив би саме в педагогічний університет і прожив ці 5 років так само, можливо, навіть ще краще.
Чим би не займався Володимир, результат повинен бути максимально близький до ідеалу, а досягти цього легко.
Я щодня вчусь чомусь новому. Для мене це дуже класно.